Він був видатним артистом, кожна наша партія була наповнена таким життям. Він один з небагатьох, хто жив сценою, а тепер його танець став вічним. У цій непростій війні кожен українець бореться за свою незалежність. Щодня ми бачимо, як ворог нищить нашу інфраструктуру, вбиває цивільних і залишає після себе лише смерть. Але ми продовжуємо боротись. Військові, лікарі, вчителі – ми усі стали єдиним кулаком, який чинить опір так званому руському міру. Серед людей, які хотіли миру в Україні, є і ті, хто поклав своє життя задля нашої незалежності. На війні з російськими окупантами загинув Карім Гуламов, військовослужбовець Збройних сил України, ветеран АТО у складі сил спецоперацій Зе Се У. Про це ввечері в неділю сімнадцятого липня повідомляють друзі на фейсбук-сторінці Каріма. Карім Гуламов став широко відомим у дві тисячі вісімнадцятому році як ведучий військового хіт-параду на каналі Ем два. Він працював разом з Андрієм Антоненком, брав участь у громадських акціях. Гуламов був мешканцем Ірпеня, що на Київщині. Раніше служив у сімдесят третьому центрі спецоперацій. Після повномасштабного російського вторгнення знову став на захист України. Людина, яка є взірцем для багатьох, успішний телеведучий, який за покликом серця став справжнім і щирим воїном з початку війни. Мій побратим та брат, тримай там міцніше небо, пише про Каріма представник Інформнапалму Михайло Макарук. На фронті загинув соліст Національної опери Олександр Шаповал, заслужений артист України, соліст балету Національної опери імені Тараса Григоровича Шевченка. Про це дванадцятого вересня повідомили на фейсбук-сторінці Київського державного професійного хореографічного коледжу, де він викладав дуетно-класичний танець. І з болем у серці повідомляємо про втрату в нашій балетній родині. Сьогодні ворог відібрав нашого друга і колегу, викладача з дуетно-класичного танцю Олександра Шаповала, воїна України, що боронив нашу свободу та незалежність. Не можемо в це повірити. Так боляче, що війна забирає найкращих. Висловлюємо співчуття родині та близьким. Танцюрист воював в Зе Се У, куди записався добровольцем на початку повномасштабної війни України з Росією. На фронті Олександр був гранатометчиком. Загинув на Донецькому напрямку біля Майорська. Про смерть колеги повідомила в Інстаграм прима-балерина Національної опери Катерина Кухар. Серце відмовляється в це вірити. Сьогодні ворог забрав життя Шаповала Олександра Миколайовича, заслуженого артиста України, педагога Ка Ес Бі Сі.
Він був видатним артистом, кожна наша партія була наповнена таким життям. Він один з небагатьох, хто жив сценою, а тепер його танець став вічним. Під Бахмутом загинув київський звукорежисер Ілля Грабар. Це мій брат, це мій герой, моє натхнення і моя найбільша опора. Він віддав життя за те, що він любив, за свою сім'ю, країну, наше майбутнє. Я пам'ятаю тебе таким, незламний і сильний. Навіть у найстрашніші моменти ти завжди давав мені сил і віри в те, що все буде добре, написав він. Чоловік родом з Дніпропетровщини, утім багато років жив та працював у Києві. З початком загострення війни Ілля взяв до рук зброю та пішов захищати Україну. Слідом за ним поповнив ряди Зе Ес У і його рідний брат. Війна забрала твоє життя. Ти пішов і забрав з собою найбільшу частинку мене. Я любитиму тебе завжди, мій усміхнений козаче. Не запитуйте, будь ласка, нічого, написала дружина Іллі Марія. Український режисер Олег Бобало загинув на фронті під Бахмутом, захищаючи нашу країну від російських нападників. Про це напередодні повідомив український оперний і драматичний режисер Євген Лавренчук у соцмережі Facebook. Щойно стало відомо, що під Бахмутом загинув мій колега та приятель, режисер Олег Бобало. Його більше нема. Перед очима пронеслися миттєвості дитинства, спільні зустрічі нових років, час, коли ми разом виступали у Львівському молодіжному театрі «Дебют», а потім і в театрі Бориса Озерова, написав Лавренчук. Дружина режисера, акторка Анна Яремчук також написала у соцмережах про загибель чоловіка. Я реально не знаю, як жити без тебе. Я не знаю, коли буде похорон. Олега ще не привезли. Не знаю, коли привезуть. Казали два-три дні. Коли буду знати, напишу. Хотіла написати це несправедливо, але хіба є справедливість у нашому житті? Бахмут загинув під Бахмутом. Сьогодні побачила, там загинув колега-режисер Олег Бобало. Ми не були знайомі особисто, але наш маленький світ надто тісний. Я бачу його фотографії, кіношкола, групові фото з нашим дорогим викладачем, потім доросле життя, зйомки, фестивалі. Як же сумно, написала у Фейсбук режисерка Ірина Цілик. На фронті двадцять третього грудня загинув актор кіно і театру Богдан Колесник. Про це повідомило Держкіно, посилаючись на кастинг-директорку Аллу Самойленко. Виконуючи бойове завдання, військовий отримав смертельні поранення. Після початку повномасштабного вторгнення актор долучився до лав територіальної оборони, а пізніше потрапив на передову. Він активно вів соціальні мережі та долучався до благодійних зборів на автівки та дрони для військових. Богдан Колесник народився у Кривому Розі, закінчив Київський театральний університет імені Карпенка-Карого. Він грав у таких серіалах, як «Суперкопи», «Опер за викликом», «Топтун», «Маестро» та «Виходьте без дзвінка».
Працював у театрі особистості, Луганському академічному театрі та в Українському сучасному театрі. Ще одна втрата. Виконуючи бойове завдання, сьогодні загинув наш колега, талановитий український актор Богдан Колесник. Світла пам'ять нашому герою. Залишилась дружина і маленька донечка. Глибокі співчуття близьким Богдана, написала акторка Ольга Сумська. Колеги з театру «Егоїст», де також працював та брав участь у постановах Богдан Колесник, висловили свої співчуття. Готель назавжди лишився свого хазяїна. Спочивай з миром, герою! З важким серцем повідомляємо про загибель на війні нашого актора Богдана Колесника. Талановитий, веселий та відданий друг. Пам'ятатимемо тебе завжди. Нескінченна біль. тридцятого грудня двадцять третього року стало відомо про смерть відомого українського актора Андрія Павленка. Про це повідомила його дружина на своїй сторінці в Інстаграм. Як саме загинув Павленко, невідомо. Дарина Орєхова зазначила, що пізніше повідомить день і місце прощання з чоловіком. Війна нікого не шкодує. Війна забирає наших рідних і коханих. Війна забрала Андрія Павленка. День прощання з Андрієм повідомлю з часом. Я буду дуже сумувати за тобою, коханий, написала Орєхова. На смерть Павленка відреагував і його колега Олесь Каціон. Він написав, що загибель Андрія – потрясіння для всіх, хто його знав. Люблячий батько і справжній патріот України. А на завершення я хочу подякувати усім захисникам, хто продовжує боронити нашу Україну. В нас ще багато роботи попереду, ми не здаємось, а вороги, які на нас напали, ще дуже сильно пошкодують про свій вчинок. Ну а з вами, як завжди, був PAWEL. Слава Україні! Почуємось в нових відео.
Is it all in my head? Or is it all in my mind? Comparisons and the wasting time.